Танки бруду не бояться, каже відомий вислів. Це стверджують і любителі екстриму, драйву та незабутніх вражень. Учасники третього міжнародного оффроуд фестивалю 4х4. Багнюка, в яку повністю пірнають колеса, густа рослинність, круті спуски та підйоми. Це для них не перешкода, радше навпаки. Адреналін від такої екстремальної їзди зашкалює, кажуть учасники фестивалю. В цьому і головна суть змагань – отримати побільше яскравих вражень та довести, чого ти вартий.
Понимаете, когда вы едете в горах, в дождь, в слякоть, и ты преодолеваешь какие-то определенные препятствия, ты чувствуешь себя намного сильнее, намного приятней.
Учасників змагань виявилось близько 4 десятків. Уперше на фестивалі Йоган Сенетар, любитель активного відпочинку з Німеччини.
Ja, ich komme zum ersten Mal hierher nach Ukraine zum Offroad-Tour.
Я подолав 1200 кілометрів з Німеччини, щоб взяти участь у фестивалі, покататися Карпатськими горами.
Ja, es war eine wunderbare Werbung da.
Мені це дуже подобається, тому що саме тут можна відчути незабутній екстрим.
Ich komme von 1200 Kilometer extra hierher.
Перш за все, любителі погасати на позашляховиках та квадроциклах зібрались на Свалявщині для того, аби зустрітись з однодумцями та просто приємно провести останні теплі дні осені. Програма суботнього вечора була досить насиченою. Спочатку всі зібралися у базовому таборі в селі Сасівка Свалявського району. Там екстремали вже встигли відмітитись, ганяючи болотами і кущами. Машина ледь не перевернулась, а заднє скло вибили гілки дерев. Та автовласники заспокоюють – це звична справа.
Каждый выезд, неважно, побил машину, не побил, надо себе запланировать минимум $500.
Розваги розвагами, та найактивніші учасники не забули і про змагальну частину фестивалю.
Змагальна частина проходила в перві 2 дня змагання. Тобто у нас є два класи: туристи і екстремали. Туристи їздять у нас світлий день, тобто з 9 ранку до 9 вечора. Екстремали їздять 24-годинну гонку. Тобто вони стартують в 5 вечора, до 5 вечора суботи вони мали фінішнути, зібрати 46 контрольних точок, які розкидані на території десь близько 80 квадратних кілометрів.
Головне завдання команд – пройти свій маршрут до кінця, подолавши всі перешкоди на шляху. Учасники групи «Екстрим» вирушили до Неліпінського лісу за новими враженнями та порцією адреналіну. Ну а туристи поїхали своїм шляхом до гори Стій. Чим далі в ліс, тим більше пригод. Деякі учасники змагань до місця призначення не доїхали.
Весь кайф засадить машину так, чтобы нельзя было вытащить.
При поломках довго чекати не доводиться. Товариші-однодумці завжди прийдуть на допомогу. По дорозі до кінцевої точки учасники змагань мали сфотографуватися біля контрольних точок. У кого більше фотографій, той має більше балів і шансів на перемогу. Найскладніші маршрути традиційно облюбували екстремали.
Екстремали – це люди, ну, скажімо так, биті бездоріжжям, вони не перший рік вже в нашому стані, вони знають, як готувати свої автомобілі, до чого готувати, як боротися з бездоріжжям. Для них ми проставляємо найскладніші точки, тобто найскладнішої важкості. Скажімо так, деякі люди, які дивляться, куди треба їхати, які попали перший раз, вони просто не розуміють, не можуть збагнути, з якої сторони взагалі підходити і як туди автомобіль з чотирма колесами може заїхати.
Отримати травму тут не боїться ніхто. Так само не шкодують любителі бездоріжжя і власні автівки. Щоправда, намагаються їх до змагань заздалегідь як слід підготувати.
Можна вішати на машину до безконечності, починаючи від колес, лебедки, блокировки, усилена ходова, подвески, піднімати раму. Ну, Дуже много чого можна зробити з машиною, щоб вона мала велику проходимость.
Однак перемога, кажуть учасники, залежить не лише від техніки, не обійтись на змаганнях і без дружньої підтримки. Хоч за кермом лише один, за перемогу змагається ціла команда.
Много факторов, которые влияют на преодоление этих препятствий. То есть это водитель, это штурман, это практически 75% это штурман, конечно, который бегает, ищет, то есть находит что-то. Механики, которые ремонтируют машину, которая может сломаться в любой момент, в любом месте.
Завершились змагання показовими виступами. Учасники на швидкість повинні були пройти коротку дистанцію. Перешкод вистачило і тут – естакада, величезні баюри та трампліни. Після невеликої перерви, під час якої рахували бали учасників, нарешті оголосили переможців. Найкращим екстремалом став Роман Пашко з Львівської області. Кращий результат під час показових виступів показав ужгородець Віктор Гомокі. А в категорії «Туризм» перемогу виборов мукачівець Валерій Кунак.
Вже в змаганнях учасник то шосте змагання. Перші три ми завжди що-то зламали, потім переробляли, поки машину не переробили всю, як кажуть, не перетрусили, то ми вже і їхати не могли. А так, це от наші змагання, це таке для душі. В мене така робота така, ну, мозгами думати, а тут я вже зразу за все забув. Це я відключився і забув, і в мене це відпочинок.
Відпочивати після змагань учасники збираються недовго. Щойно підремонтують свої автівки і знову в гори на бездоріжжя, бо без екстриму своє життя вже не уявляють.